Ось таких янголяток я зробила вже більше, ніж п'ятсот. Все почалося в мене саме з цих янголяток. В мене була крамничка декору. Займалась фуд-флористикою я багато, робила різні композиції. У двадцять другому році я крамничку закрила. В січні, в лютому почалась повномасштабка. Треба було щось робити. Мені було таке питання, що я можу зробити для своєї країни, щоб було комфортно і щоб я могла донатити, щоб було красиво, щоб піднімався людям настрій. Дуже багато робила жовто-блакитних, передавала на Зе Се У, передавала на схід хлопцям, віддавала жінкам, тим, в яких чоловіки на службі. На таке янголятко є в нас намистинка. Далі відміряємо ми ниточку. Я беру двадцять п'ять сантиметрів на платтячко і нарізаю такими клаптичками ниточку. В середньому нам потрібно буде таких ниточок десь біля двадцяти. Ниточки я використовую бавовняні. Це є натуральні ниточки, природній матеріал, гіпоалергенні, миколайчики в компанію теж. Для діток можуть бути такі красиві олені, або можна зробити як гірляндочку в кімнату дитячу. Ось так. Вони дуже красиво дивляться. Такі ялинкові прикраси різного типу можуть бути. І сніжинки. Сніжинки теж можуть бути різного кольору, їх можна чіпляти як і на ялиночку, а можна використовувати під чашечку. Ще можуть бути такі красиві підсвічники. Плести в техніці макраме – це є моє хобі, і я дуже люблю те, чим я займаюся. І реалізовую серед людей, щоб показати, що от таке може бути, і якщо воно ще приносить вам якусь радість, якісь, якусь приємність, якийсь гарний настрій, то це для мене взагалі найбільша похвала. Колись плела моя бабуся, вона в'язала, могла собі відтворити без схеми, без нічого, просто по уяві. Ну, мабуть, мені від бабусі передалося. Виробів я зробила вже досить багато. Почалося все з дрібного, з янголяток, з браслетиків, із серветочок. Потім мені стало цікаво, як же ж робити більші вироби. Почала плести сумки. Після сумок мені стали цікаві, як елементи одягу плетуться. І почала плести ще елементи одягу. Це хустини, поясочки різні, такі накладочки на плечі. Зараз хочу показати вам, як плететься пояс в техніці макраме такого гарного кольору айворі. Ми беремо ниточки, відмірюємо потрібну нам довжину. На накладочку в середньому нам десь має бути два метри вісімдесят сантиметрів.
Беремо ось так ниточку на двоє і основне нам зачепити сюди. Поясочок плететься близько години часу. Вузликом. Кажуть, що ці вузли придумали ще в давнину моряки. Вони використовували для плетіння сіток. Це дуже-дуже міцні вузли і дуже красиво дивляться тепер в елементах одягу. В результаті ми отримаємо ось такий поясочок, тільки молочного кольору. От у мене є такий червоненький. Він буде класним акцентом і доповненням до вашого образу. Дуже круто підходить і до джинсів, і до українського вбрання, і до плаття, і до е, спіднички. Він додає такої автентичності до вашого образу. Ще плету такі плахти. Колись вона називалася припинда. Теж вона дуже гарно дає такий акцент до сучасного образу. Надалі в моїх планах поширювати елементи одягу, елементи декору у сучасному суспільстві, щоб додавати такої автентичності у сучасній культурі, в сучасному одязі і в сучасному інтер'єрі.